Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. А з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Є такий російський фільм «Банди». Тільки не кричіть на мене, що я пропагандую російський фільм. Банди зараз у нас уже в Україні. Банди офіцерські. Хто подивиться той російський фільм, зараз перекинеться в Україну і побачить, що у нас в Україні ще робиться страшніше, чим тоді в Росії в 90-ті роки. Як в тому фільмі «Банди». А банди зараз у нас в Україні вже є офіцерські. Ми звикли до кримінальних банд, кримінальних угрупувань. А у нас вже є угрупування сапогів, чоботів. На кримінальному жаргоні сапог – це офіцер. Так от ці кримінальні банди офіцерів не тільки калічать, убивають, закопують солдат, але й обдирають їх кожен день як липку. Я вже говорив про таксу за те, щоб піти в відпустку 3, 5, 10 днів. А зараз нова такса. На Одещині командира військової частини затримали, який брав із бійців 4 тисячі гривень, уявіть собі, за день відгулу. Затримали його ДБР. Йому загрожує 12 років ув'язнення. Також встановлені факти побиття ним бійців. Вдумайтесь, за день відгулу, за день, коли солдат просто хоче вийти в цивільний світ і просто відпочити, психологічно розгрузитися, 4 тисячі гривень. Це так поважають простого українського солдата. Це така у нас армія, в якій господар не головнокомандуючий Залужний, а офіцерські банди. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Дякую. Підписуйтесь на канал.